Добрий день, діти! Сьогодні я пропоную вам пригадати, де живе язичок, як називається його будинок. Це ротик. Давайте разом вигадаємо невеличку казку про наш язичок. Язичок живе у своєму будиночку. Цей будиночок зачиняють двері, губи. Коли вони відчиняються, ми чуємо голос, а коли зачиняються – тиша. Але язичок живе не за цими дверима. Далі є ще одні двері, які називаються зуби. Отже, наш язичок живе за дверима, які називаються зуби. Ось він, наш язичок. У будиночку язичка є ще стеля у ротику. Це називається піднебення. Отже, такий будиночок у нашого язичка. А тепер давайте з вами вигадаємо, як наш язичок ходить на прогулянку. Наш язичок прокидається, двері відчиняються, і він виглядає на вулицю. Показали мені язичка, ось так, як я вам. Виглянув язичок і заховався. А тепер наш язичок буде гуляти. В одну сторону язичок вигляне і в іншу. Заховали, в іншу. Заховали. І спробували ще раз самостійно. В одну сторону і в іншу. І ще раз показали мені язичка і заховали. Отакі вправи він робить у себе. У нас є голос. Він зараз спить. С, Ш. А коли прокидається, то співає голосно. С, Ш. Спробуйте вимовити разом зі мною ці звуки. Звук С і звук Ш. Добре, молодці. А зараз ми з вами будемо розучувати чистомовку. Послухайте спочатку. Язик угору, ша-ша. Наша Маша в ліс пішла. Язик донизу, са-са-са. Укусила в ніс оса. Язик угору, ши-ши-ши. Машу в лісі ми знайшли. Язик донизу, си-си-си. Крила й вуса у оси. Пропоную вам ще послухати скоромовку. Скоромовка – це такий віршик, в якому всі звуки вимовляються чітко і дуже швидко. Але я спочатку прочитаю скоромовку повільно. Отже, слухайте. Ой, весела Василинка, Василинка, веселинка, а Маша мов каша, кисне й кисне Маша.
А тепер я спробую прочитати його швидше. Ой, весела Василинка, Василинка, Веселинка, а Маша мов каша, кисне, кисне Маша. Ось так швидко читається скоромовка і навіть швидше. Наше заняття закінчується, і мені б хотілося б вас запитати, де живе язичок? Як називається його будиночок, двері одні, другі, стеля, як називається у цьому будиночку? Що вміє робити язичок? Чи сподобалося вам наше заняття? Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!